Тут майже всі старші аркани. Це розклад про неординарну жінку. Десять жезлів. Ти дуже сильна і витримуєш те, що інших просто ламає. Ти ніколи не здаєшся. Слабкість не про тебе. Твоя сила – це магніт. Чоловіки її бояться, але все одно тягнуться. По дияволу ти від природи сексуальна. У твоїх очах, у погляді, у твоїй присутності спокуса і бажання. Ти вмієш викликати одержимість собою. У тебе закохуються, тебе хочуть, про тебе мріють. Сонце. Ти яскрава, неоднозначна і точно незручна. Ти можеш спалити, а можеш просто зігріти. Все залежить від твоєї волі. І це лякає так само, як і захоплює. Суд. Ти приходиш у життя чоловіка не випадково. Ти – поворотний момент. І після тебе він уже не той, що був. Ти змінюєш, а сама залишаєшся собою. І в цьому вся ти.